Концерт на підтримку Збройних сил України. Ініціатором виступила молодь.
Ця ідея, вона виникла просто випадково.
Будуть звучати твори наших корифеїв,
Нам є чим пишатися.
твори духовні, літургійні твори, обробки народних пісень.
Українська культура насправді є дуже багатою.
В Мармуровій залі Чернівецького національного університету відбувається концерт на підтримку Збройних сил України. І ви знаєте, ініціатором виступила молодь. Звичайно, ми підтримали цю ініціативу і підтримуємо щодня. Адже як наші хлопці і дівчата захищають Україну на фронті, так само і ці молоді наші студенти, учні намагаються тут, на своїх фронтах студентських, учнівських, освітянських, допомогти підтримати. Ініціатором концерту виступила наша Анастасія Флорескул, молода дівчина, яка надзвичайно активна, яка є студенткою сьогодні музичної академії імені Чайковського у місті Києві. Але вона є жителькою селища міського типу Лужани. Саме вона запропонувала і звернулася до мене про підтримку в організації цього заходу. Сьогодні співати для нас приїхали її колежанки з Чернігова, зі Львова, з Луцька, двоє студентів Одеської музичної консерваторії.
Ця ідея в мене виникла ще місяць тому, і ми почали готуватися. Вона виникла просто випадково, але довго я її народжувала, треба було зібрати колектив. Слава Богу, все вийшло. В колективі у нас співає 17 виконавців. Це хормейстери і музиканти з різних міст України. Основа – це є наша Буковина з різних районів і регіонів нашої Буковини. А також у нас присутні співаки з Чернігівщини, Волині і Галичини зі Львова.
Цей благодійний концерт виник для того, щоб показати українцям, що наша українська культура насправді є дуже багатою і що нам є чим пишатися і є заради чого боротися.
Сьогодні будуть звучати твори наших корифеїв, людей, яких знає весь світ, які є твори, яких є візитною карткою України в світі. Це Микола Лисенко, це Кирило Стеценко і це Микола Леонтович. Це твори духовні, які прославляють Господа Бога, літургійні твори. Це обробки народних пісень, це твори, які є славнями національними, гімнами, які сьогодні дуже важливі, бо кожен вояк на устах з гімном, зі словами державного гімну, а також такого народного, національного гімну, як «Ой у лузі червона калина», «Боже великий єдиний» духовного гімну, просить у Бога сили, витримки, захисту заради того, щоб Україна вистояла, щоб Україна перемогла.
Від наших Збройних сил залежить наше подальше життя, тому всі кошти зібрані підуть на тепловізори для наших воїнів.
Хай Господь допоможе оцим щирим співом, молитовним співом, звертанням до Бога допомогти і нашим хлопцям вистояти і випросити в Бога оте чудо, бажану перемогу.